Ну і зараз вам покажу результейшн по гольфику. Дивіться. Вже все просто як дзеркало. Два рази я пройшовся поліровочкою. Одною такою пастою пройшовся я. Початковою кох і потім фінішкою. І ось такий результат, як ви бачите, дзеркало вже в мене вийшло. Залишилося ще пів тачки. Зараз покажу по капоту, яка результат. Дивіться, ось тут капот. І тут прийшлось капот заматовувати. Заматовував я його е, наждачкою дві з половиною під водичку, тому що тут багато було всяких таких. Коротше, був поганий капот. І ось частина капоту получилась ось так. Залишилось мені ще пів машинки полірнути. Та сторона вже права і зад вже готовий. Зараз ми ще включимо лампочку. Як у нас все під лампочку. Бачите, як дзеркало все. Просто пушка. Так що ще залишилось мені ось цю сторону право зараз відполірувати. І гольфік вже сьогодні буде.